Доброго часу, друзі. Значить, е, у нас двадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року, і ось так виглядає ремонтантний сорт полунички Мурано. Ну, тут де більші кущики, трошки підбило, звичайно, нам морозами цвіт, хоч і укривали укривним матеріалом, але ми залишили ягоду, там де менші, ми весь цвіт пообривали, щоб вони розрослись. Ну і поки наш школяр не прийшов, можна показати, поки він цього не побачив, таку більш-менш повноту картину, картини. Ну, кілька ягідок звідси забрали, ну, але вони є, поступово стигнуть, щось цвіте, щось стигне, і це тільки перша хвиля. Ну і ось так виглядає на фоні сірникової коробочки більша ягодка. І таких хвиль в людей, які доглядають, за сезон може бути три. І ягода буде до самих морозів. Ну і приблизно так виглядає наш Сан Андреас. Тут ми вже робимо деяку розсаду з закритим корінням, ну, щоб досить великий випад в нас по Сан Андреасу пішов. Значить, хрущик під'їв нього трішки. Дещо вкорінюємо безпосередньо з вуса. Теж було багато забрано квітки, трохи, ну, на слабеньких кущах, звичайно, забирали квітку, щоб кущ розростався. На крепших щось залишили, ну і, звичайно, щось забрав мороз. Ну і так виглядає ягодка. Ну, зараз досить складно порівняти по ягоді, де гірша, де краща, але думаю, під час другої хвилі, чи там, чи вже, скажімо, першої, такої повноцінної, яка вже буде слідуюча, вже ми зможемо порівняти. Але ягода є, тут ягода це теж досить непогана і теж досить цікавий сорт. Ну, ось такий от огляд по наших ремах. Дві таких невеличких грядочки маємо, така, скажімо, полуниця на цілий сезон. Ну, на довгий сезон, аж до морозів. На цьому е, завершимо наше відео. Ну, на фоні е, мого улюбленого сорту Сирія. Е, отак він е, бомбезно, бомбезно виглядає. Скажімо так, е, побажаю вам міцного здоров'я, мирного неба. Ну і пам'ятаємо, все е, буде Україна.